Проєкт «Гаряча лінія кризової та юридичної підтримки» – ініціатива, в межах якої ветерани, члени їхніх сімей, сімей загиблих воїнів можуть отримати кваліфіковану психологічну та юридичну підтримку. За понад 2 роки існування було опрацьовано понад 32 тисячі звернень.
То наша гаряча лінія працює цілодобово, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ми надаємо консультування і підтримку для наших ветеранів, ветеранок і членів їхніх родин. З досягнень це те, що ми нарощуємо нашу роботу, розширюємо можливості, які ветерани і ветеранки можуть отримати, звернувшись до нас. Це не лише про кризове консультування, це і про групи підтримки, це і про юридичні консультації, це і певною мірою про інформаційне консультування і спрямування, перенаправлення їх до відповідних відомств, установ, які можуть надати їм допомогу і підтримку у вирішенні їхніх проблем.
Спершу підтримку надавали лише кризові психологи, які консультували 24/7. Нині проєкт увійшов до всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Основне питання – це воно і було, і залишається, це адаптація, повернення і адаптація. І зараз до нього додався такий нюанс, що людина може повертатись, наприклад, вже не до кінця повертатись, а приїжджати в відпустку або лікуватись і певний період от знаходитись в умовно мирному житті, бо в нас же ж тут теж не те мирне життя, яке було з 14 по 22 рік. І потім знову повертатись в військове середовище. Зараз все одно тут також є обстріли, також є зруйновані будинки, і ми живемо в війні всі. Тому це теж додатковий виклик. Але основне питання – це адаптація до життя, до повернення. І друге питання, так як я вам і казав, воно виходить з першого, це відчуття провини. Воно називається в різних підходах психологічних по-різному, але в основному це провина вижившого, провина вцілівшого, того або тієї, хто втратив своїх побратимів, того або тієї, яка не може повернутися по певним фізичним причинам і від того страждає.
У березні 2024 року лінію доповнили напрямом юридичних консультацій. Як повідомила керівниця напряму Вероніка Кожем'якіна, за 6 місяців їхньої роботи було опрацьовано понад 967 звернень.
Дуже багато і громадських організацій різних, вони надають якби такі юридичні гайди. І насправді людині просто треба зацікавитися тим, і якби інформації Дуже багато. Основна проблема, з якою стикаються, і от до нас звертаються, і в них от ця пісня, ми чуємо її вже не перший рік. Я прийшов, мені сказали, і я розвернувся і пішов. Тому що, ну, якби людина не знає, чи правомірно те, що їм розповідають, чи ні. Тобто він знає, що от я можу щось там отримати. Він приходить, йому там кажуть, от там двері на вихід, і людина йде. Але для того, щоб отримати якби повноцінно, змогти реалізувати свої права, треба, по-перше, їх знати, а по-друге, знати, як ними користуватися.
Проєкт «Гаряча лінія кризової та юридичної підтримки» став можливий завдяки програмі, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США.